Тому уборка прийшла мимо нас. Ми просто дивилися, як горять наші поля, як горить наш хліб. Позавчора підірвалися механізатори на полі. Як люди бояться, не запр... Запр... запрещають їх, бо багато ж таких, що підривалися люди вже скільки слів. Нічого, не, сія. Нічого, Нічого не, сіяно. не сіяно. Битва за врожай. Цей образний вислів, що став штампом за радянських часів, зараз сприймається буквально. На землях звільнених громад Херсонської області справді триває битва. Із щоденними обстрілами, знищеною ворожою технікою та замінованими полями. Олександр Федорнак головний спеціаліст Нововоронцовської військової адміністрації і колишній фермер. Один із багатьох, кого Росія позбавила можливості працювати на землі. З приводу землі нашої, ну вона наскільки засмічена військовим оцим непотребом, це, це просто жах. На це піде при нормальному режимі, піде декілька років. Олександр, як і багато місцевих фермерів, аграрій у другому поколінні, вирощував зернові. За рік перед війною зібрав непоганий врожай гречки, яку тут не сіяли з 1997 року. По факту я займаюся сільським господарством з 2010 року. Ну, не буду кривити, так сказати, своєю натурою, своєю душою. Ну, мені це передалося від батька. Ну, став, почав займатися. У мене було 200 чим гектар землі. У мене був компаньйон. Ми один одного підтримували і працювали. Ну, впритул до 22-го року. Звістка про початок повномасштабного вторгнення застала Олександра у полі, де він саме готувався до початку посівної. Фермеру вдалося таки засіяти частину землі. А вже за кілька днів його рідне селище Любимівка було окуповано росіянами. Ми до останнього не хотіли вірити. Слідкували за новинами, ну і 10 березня все-таки заїхали орки в Любимівку, і почалася уже у нашої громади повноцінна окупація. Ну ні про які польові роботи, і вже йти мови не могло. Зібрати посіяне Олександру росіяни не дали до того ж, за довгі місяці окупації вони знищили майже всю техніку його підприємства. Без якої про відновлення роботи зараз не може йти і мови. Фонд техніки повністю знищений. У мене була техніка вся своя, хоч і, скажімо так, не найостанніших, не маючих аналогів у світі представники, але вона була своя. Ну, зараз нема не одної цілої одиниці. Це все, звичайно, фінанси. Фінанси залучати немає де. У господарствах усіх колег та компаньйонів Олександра Федорнака ситуація схожа у міністерстві агрополітики. Прогнозують, що цього року херсонці зможуть засіяти на звільнених територіях правого берега Дніпра лише близько 30% площі аграрних земель. Але скільки людських життів коштуватиме майбутній врожай, ніхто сказати точно не може. За останній місяць вже були такі факти. Підриву людей, підриву техніки виїжджали люди технікою в поле і, на жаль, наїхали. Робота в полях тут зараз перетворилась на російську рулетку з однією різницею: програти у цій вибуховій лотереї шансів набагато більше. Понад 90 земель з сільськогосподарського фонду на півночі області вважаються потенційно замінованими, тобто сіяти на них небезпечно. Я особисто не сяду в трактор зараз в цю секунду і нікого не посажу. Я буду чекати таких рішучих дій з боку влади, з боку саперів, щоб все таки змогли ну, максимально наскільки це можливо розчистити землю. Майже щотижня у змі з'являється інформація про детонацію російських подарунків, що відступаючі окупанти залишили на херсонських полях. Та це не зупиняє багатьох фермерів у прагненні засіяти хоч невелику частину своїх угідь. Аналогічна ситуація і в сусідній високопільській громаді тут випадки підриву фермерів на полях фіксують майже кожного тижня. Позавчора підірвалися механізатори на полі, але слава Богу, що хлопці живі і, дай Боже, витягнемо їх. От. Це все дуже небезпечно. Людям ми зараз пояснюємо, що не йдіть до тих пір, поки не розмінуються поля фахівцями, на них не можна виходити людям і працювати технікою. Місцеві жителі розповідають, щоб вийти в поле зараз, треба мати небияку хоробрість. Нічого не сіяно, навряд лінія. Так що, ми, думаємо, що да. ми не можемо піти, да. їх обрізати, зараз вже обрізаємо саду, а туди боїмося зайти, тому да. що там під республіканцями у ту сторону там дуже обстріли, багато незірваних снарядів да. у землі. Сільське да, да. господарство. За встановленою чергою на розмінування поля та огороди знаходяться на останньому місці. У пріоритеті комунікації, дороги та житлові будинки. Та якщо зараз застосувати усі наявні сили на знешкодження російських подарунків, які вони залишили херсонським аграріям, на повне розмінування 700 тисяч потенційно небезпечних гектарів, піде не один рік, навіть за умов залучення додаткових вибухотехніків. До нас заходять вибухотехніки. Додатково 500 чоловік вибухотехніків, які будуть розміновувати саме поля. Ми подали карту наших полів орендарі. Подали земельні ділянки. Ну, все, що треба, було ми для цього подали і чекаємо. Замінування земель є найбільшою, але на жаль, не єдиною проблемою місцевих аграріїв. Олександр Федорнак зазначає, що майже всі навколишні ферми були пограбовані визволителями. Найбільше постраждали господарства, які тривалий час перебували в окупації. Тобто, ті, що ставали базами для військової техніки росіян. Орки знищили, вивезли, вкрали, розібрали всю техніку, наявну, яка могла їм згодитися, яка не могла. Справи доходили до того, що вони приїжджали там в різного. Роду установи, державні, недержавні, приватні підприємці і знімали деталі, які були їм необхідні. Ну таким чином вони розукомплектовували техніку. Фінансову спроможність місцевих підприємців підірвало ще й те, що окупанти не дозволили їм зібрати врожай 2022 року. Більшість полів на півночі Херсонщини досі вкриті минулорічною пшеницею та соняшником. Те, ж, що окупанти скосили самотужки, було вивезено до Криму. Звичайно, без будь-якої компенсації господарям сільхозугідь. Така ж ситуація і в ще одній звільненій громаді Новорайській. Таграрний сектор значить, от у нас це основна значить, частина. Значить, от, е Виробництва, яка є на території значить, всієї ОТГ, то наслідок окупації, е, мабуть, я не помилюся. Аж скажу що 90% відсотків полів були значить, не скошені, були значить, не засіяні і перебувають сьогодні значить, в досить складному стані. Вплинула окупація і на загальний рівень життя регіону. Адже переважна більшість місцевих працювала тут на сезонних роботах у фермерів. Зараз, втративши майже всі засоби і заробітку, селяни виживають завдяки гуманітарній допомозі та соціальним виплатам. Пенсіонери тут перетворились на годувальників родин, адже пенсії Україна виплачувала справно навіть під час окупації. Ну бо тоді, на те време, коли були сіяти, почали сіятися. Досі воєні запропили. Коротше ну, все таке, то поки не нічого. А зараз, сказали, роботи немає, тому що поля замініровані. Вихід із патової ситуації місцеві аграрії бачать у перепрофілюванні виробництва із рослинництва на тваринництво. Окупацію на правобережжі пережили кілька ферм, власники яких зараз намагаються наростити виробництво. Фермерські господарства, щось ось про це хтось працює зараз, фермерів чи ні? Так, Нас комплекс відкритий хлопчики. А що на комплексі в нас свині О, і це господарство працює? Там люди працюють. На місцеву свиноферму в Новорайській громаді вже знайшлись інвестори з Дніпропетровської області. Їхній представник каже, що вже до осені його компанія зможе суттєво підняти виробництво на цьому комплексі. Це збільшить дохідну частину місцевого бюджету та забезпечить новими робочими місцями селян, які залишились без сезонних заробітків. Це комплекс не новий, але він пережив окупацію. І працівники комплексу вони зберігли поголів'я в якомусь об'ємі. І ми зараз об'єднаємось для того, щоб тут створювати нові робочі місця. Виконувати програму по відновленню Херсонщини. А ось на найголовніше для багатьох українців питання, що безпосередньо стосується аграрного сектору Херсонщини, нам відповів голова Нововоронцовської військової адміністрації. У 2023 році буде урожай кавунів. Мінімум 20 гектар кавунів. Ми вже до конкретно домовилися, і вони вже конкретно будуть. Це точно того без кавунів мені не залишим, точно. в підбаштанні тут планують засіяти комунальну землю, що знаходиться поблизу селища та є відносно безпечною. Звичайно, на довоєнну кількість кавунів та динь розраховувати не доводиться, але цей перший комунальний баштан. Має, за словами Андрія Селецького, стати символом відновлення херсонського фермерства. Це прям ну земля, прямо біля проїжджої частини. Це великий шматок землі. І уявіть собі, собі наоронцовка. Початок півдня України. Ви заїжджаєте, повне поле кавунів разними сортами з дегустацією на пам'ять фото, фото фотозони. Я думаю, це буде класний, класний кейс, але це наші мрії. Але як на мене, гарну владу від негарної відрізняє якраз здатність мріяти. тож, поки місцева влада вкотре наголошує, що тобто ходити на поля полянже сьогодні не можна. Херсонці, що звикли споконвіку жити землею, чекають першої нагоди, щоб повернутись до полів, наша земля, вона наша, і ми нікому не хочемо її віддавати, бо це наша земля. Коли херсонські селяни зможуть повноцінно повернутися до звичайного укладу життя невідомо. Але у тому, що цей момент рано чи пізно настане, тут не мають жодних сумнівів. Проте місцеві знають, так як до війни вже ніколи не буде. Було б непогано, скажу чесно. Було б непогано повернутися і. Зажити колишнім життям, але чомусь мені так підказує, що так уже ну, не буде. Е, я по своїй натурі займався кол колекціонуванням, захоплювався історією Другої світової. Якщо ми протягом 85 років викопували снаряди тої війни, то те, що робиться зараз, буде цілих 200 викопуватися. Земля настраждалась.